Світ сповнений відволікаючих факторів, сповнений страхів, і людині важко знайти шлях. Знайти шлях, яким атма прийшла сюди, щоб йти. Атма і параматма працюють разом, щоб створити її життєвий план, перш ніж атма народиться у світі. Вони спільно створюють найпрекрасніший шлях, щоб йти разом, зростати в любові і щоб атма відпустила все, що заважає їй повністю усвідомити себе і Бхагавана. Коли Садгуру бачить, що атма щиро шукає істину, він рухає кожну частинку Всесвіту, щоб привести цю атму вперед на її шляху. Він гарантує, що атма вивчить всі необхідні уроки, щоб повністю усвідомити себе в цьому житті. Він прийшов, щоб звільнити всіх, щоб повністю повернути їх до Параматми. Він показує всім найглибшу і найвищу істину, що любов робить все чистим, фарбує все ідеальними кольорами. Незалежно від того, втілена вона чи ні, атма прагне повністю прожити цю істину. Завдяки благодаті атма Крія йоги, Махаватар Бабаджі і всі крія-майстри постійно надають атмі найбільшу допомогу, щоб вона могла пройти свій унікальний шлях назад до Божественного, щоб отримати всіляку благодать, зростати в усіх відношеннях, бути здатним повністю прийняти Бхагавана і його прему. Ви не можете мати ненависть, обмеження, біль і водночас мати прем Бхагавана, що повністю розквітає у вас. Все позитивне і негативне занурюється в його всеосяжну присутність і любов. Ви не можете ненавидіти навіть одну людину і бажати звільнитися. Ви повинні бачити руку Бхагавана у всьому і продовжувати працювати з любов'ю і добротою в цьому світі. Коли ви працюєте над своєю садханою, коли ви виділяєте час протягом дня, щоб зануритися в атма-крію, ви створюєте простір у своєму житті для Бхагавана, щоб він міг наблизитися до вас, щоб ви могли йти до нього з радістю і простотою.